Пане Юрію, ось заява Туреччини, ну вона абсолютно логічна, тому що Туреччина говорить про необхідність відновлення роботи зернового коридору, але вона трішки вражає, тому що безпосередніх переговорів не було ж навіть тоді, коли, власне, було зафіксовано можливість зернового коридору. І Росія, і Україна з ООН і Туреччина мають різні договори, не перетинаються. І у нас зараз, якщо я не помиляюсь, навіть законодавчо зафіксовано, що переговорів з Росією бути не може. А тоді чому, звідки, як ця ініціатива народжується і що буде?
Ну, я не знаю, звідки ви там логіку бачите. От для мене, наприклад, логіка, коли Туреччина, Саудівська Аравія, Китай закликатимуть Російську Федерацію до перемовин і припинення вогню, до відновлення територіальної цілісності України відповідно до статуту Організації Об'єднаних Націй.
Угу.
От тоді б я логіку в цьому бачив. А намагання різних країн, в тому числі і Туреччини, звести до одного єдиного знаменника або поставити знак дорівнює між ситуацією, як, в якій опинилась Україна, і ситуацією, яку створила Російська Федерація, от для мене тут немає не те, що логіки, а розуміння того, що країни світу все рідше і рідше, а країни глобального півдня ніколи не говорять про те, що це російська агресія, що Росія розпочала війну.
Угу. Угу.
І напруженість в Чорному морі сьогодні по одній причині, тому що є Російська Федерація, яка вийшла із зернової угоди і тепер намагається придумати якісь нові умови, і е, Туреччина раптом Україну закликає до перемовин. Про що Україна має перем...
Угу.
вести перемовини? Ну, наші перемовини ведуться з нашого боку. Збройні сили України, Служба безпеки, ГУР е, і так далі. Е, ті, хто беруть безпосередню участь, вони, здається, якраз і створюють ці дипломатичні перемовини, умови, коли Росія сьогодні намагалась, от вийшовши з зернової угоди, почала погрожувати всьому світу, що будь-який корабель, який зайде в акваторію Чорного моря і рухатиметься до чорноморських портів України, вважатиметься, що везе зброю, їх можна збивати.
Угу.
Ну, Україна відповіла, що ні, ребята, так не буде. Ваші кораблі також підуть на дно. І те, що ви там маєте в Новоросійську, в тому тиловому порту, як вони вважали, Він тепер не тиловий, він тепер на лінії фронту. І Туреччина тепер закликає нас до діалогу.
Угу.
Ну, для мене це абсолютно дивна ситуація.
Угу. Пане Юрію, ну я тут, коли кажу про логіку, я е, виводжу, е, мабуть, спільно із такими заявами того ж Ердогана, як от, припустимо, Туреччина готова переробляти російське зерно, перемелювати його на борошно і далі доправляти до а, тих країн, які потребують цього хліба. А, і, ем, І ми розуміємо, що, врешті-решт, зараз, ну, дійсно цій темі приділяється дуже багато уваги. І от коли на тлі цього і на тлі майбутньої зустрічі Путіна і Ердогана вибух на елеваторі турецькому поруч із портом, це все ніби в якусь прям систему вибудовується.
Ну, не ніби, а це дійсно система. Ну, зрозуміло, що різні гравці грають свої ігри. А Туреччина, очевидно, приховує від Російської Федерації, як і від України, до речі, технологію перемелювання збіжжя в муку, бо чомусь ми ніяк не можемо за тридцять років зрозуміти, ми в Україні принаймні, що краще вивозити муку, ніж зерно, і створювати тут робочі місця.
Угу.
Ну, це інша тема для розмови, але тим не менше Туреччина, звісно, при зупинці торгівельних оцих постачань, як з Росії, так і з України, а я нагадаю, що Туреччина ніколи не припиняла ці торгівельні стосунки з обома країнами, власне, вона буде нести збитки. Минулого року ем, турки підлатались, власне, ну, заробили непогано на зерновій угоді, і вони, напевно, були одні з ключових вигодонабувачів, власне, від зернової угоди. Я маю на увазі в грошовому еквіваленті, тому що все це перекидалось через Турецьку Республіку.
Угу.
І, власне, я впевнений, що от зараз перенесено зустріч Путіна з початку серпня, а я нагадаю, що говорилось е, дата восьме серпня на кінець серпня. Власне, перенесення цієї дати означає, що ставки далі будуть підвищуватись. Ну, нема ще з чим Путіну їхати до Туреччини. Немає того пакета пропозицій на вирішення цього питання. Бо Ердогану, в принципі, ну, немає сенсу поїти своєю кавою, да, там витрачати гроші на каву і пригощати Путіна, якщо не буде на столі якихось папірців, з яких Туреччина отримає там додаткових кілька мільярдів доларів.
А, пане Юрію, ваш прогноз: зустріч відбудеться, Путін приїде, про що будуть говорити?
За будь-яких обставин зустріч відбудеться, але я ще раз наголошу, що до цієї зустрічі, а я не знаю, відбудеться вона в кінці серпня чи, чи в середині вересня, в принципі, за великим рахунком різниці нема. Головне, щоб зорі так склались, що було б з чим Путіну їхати, власне, до Ердогану. А, а до того часу ставки, ставки, власне, в Чорному морі тільки підвищуватимуться. І не тільки в Чорному морі, бо в відновленні зернової угоди зацікавлені практично всі країни. Організація Об'єднаних Націй, врешті-решт, плюнула на війну і на те, що у нас там гинуть люди в Україні. Пригадайте, яка реакція була на підрив Каховської ГЕС. І скільки уваги Організація Об'єднаних Націй приділяє зерновій угоді, в якій ми зацікавлені, звісно, зацікавлені, дуже зацікавлені, тому що це надходження в наш бюджет. Але й Організація Об'єднаних Націй, яка б мала б опікуватись більше гуманітарними питаннями, питаннями припинення вогню. Так от єдине, що за ці півтора роки ООН спромоглась зробити і знайти формулу, по якій Україна і Росія брали участь в зерновій угоді, ну аж цілу формулу ж винайшли, що ми підписуємо договори тільки з турками, росіяни тільки з турками, а все це функціонує.
Угу.
Ну, для інших речей, гуманітарного, військового, політичного штибу, Організація Об'єднаних Націй бідкається, а Україна розводить руками, або всі інші країни розводять руками. Ну, власне, немає результату. Тому в тому, що зацікавлені, а в зерновій угоді зацікавлені всі, я думаю, що в кінцевому підсумку прийдуть. От що виторгує Путін внаслідок цього, питання для мене ще відкрите.
Угу. Угу. А давайте тоді подивимося ще на одну країну, на один напрямок. Тут теж, мабуть, Росія ну, точно ще буде намагатися чимось торгуватися, але із цим гравцем не дуже просто навіть Росії. Китай, я маю на увазі. Китай озвучив Російській Федерації свою позицію щодо України після зустрічі в Саудівській Аравії щодо української формули миру. Мовляв, ка ен ер дотримуватиметься незалежної та неупередженої позиції та активно виступатиме за мирні переговори та політичне рішення. Міністр закордонних справ ка ен ер Ван Ї провів телефонну розмову із російським колегою Сергієм Лавровим. А Лавров погодився із цією позицією та привітав конструктивну роль Китаю. Про це йдеться в офіційній заяві китайського відомства. Ван Ї додав, що Китай та Росія мають координувати дії та просувати багатополярність світу і демократизацію міжнародних відносин. Також дипломати відзначили новий прогрес у стратегічній координації Та практичній співпраці після останньої поїздки лідера Китаю до Москви у березні цього року. А, ну, просто емоційне зауваження, коли Китай і Росія говорять про демократизацію світових процесів, це вже саме собою викликає, ну, інтерес, скажімо так. Але
Юмор, юмор викликає, сміх викликає.
Але от що ми зараз фактично побачили, отримали і почули, коли Китай а, взяв участь у цій конференції в Саудівській Аравії, в Джидді, а, була надія, чи якось це так виглядало, що це своєрідний тренд до того, що Китай дрейфує від Росії. От зараз ці констатації, це просто дипломатичні формули, чи це підтвердження вічної дружби?
Дивіться, по-перше, давайте говорити про те, що саудівська зустріч, як би її хто не оцінював, от я хотів би, щоб наші глядачі десь внутрішньо, може до кінця не розуміючи, але ставили, власне, цій події знак великий, жирний знак плюс.
Угу.
Чому? Тому що Україна насправді зуміла об'єднати на, на одному майданчику сорок країн, які обговорювали, власне, наше питання, а ми доносили свою формулу миру, що дуже є важливим насправді, тому що там же ж зібрались країни, які, знаєте, як цнотлива повія, от ходять, значить, до клієнтів, але стидаються, власне, цієї історії. От Індія торгує з Російською Федерацією, але намагається тихенько мовчати, говорячи, що вона зберігає нейтралітет, ну просто дає бабки на війну. Ну, купуючи нафту і замістивши всі об'єми, які Росія втратила на інших ринках, ну і так далі, і так далі.
Угу.
А Китай, якщо я вже почав такі аналогії наводити, мені нагадує бабку, яка сидить на лавці під будинком, знаєте, і на того каже проститутка, на того наркоман, а сама піднімається до і перекидає стаканчик самогонки.
Угу.
Ну, власне, ну, тобто з рильцем пушку. От що Китай на сьогодні хоче і, і хоче довести?
Угу.
Я думаю, що така його нова риторика і, і участь в саудівській зустрічі – це ніщо інше, як намагання Україну затягнути в пастку насправді.
Угу. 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 Пане Юрію, отже, пастка, в яку намагаються затягувати Україну. А я, ну, не дарма хочу навіть закцентувати на цьому увагу. Китайська позиція, вона в часі розвивалася. А, і а, Китай, зрозуміло, китайці зустрічалися із росіянами. Врешті-решт кажуть, що і тепер китайський лідер зовсім скоро, ймовірно, ну скоро, восени, можливо, в листопаді, може зустрітися із Путіним. А Китай виступав зі своєю мирною ініціативою, на яку Україна тоді емоційно відреагувала, відкинувши її, тому що, ну, нічого, ну, точніше, називаючи, що деякі пункти її є достатньо конструктивними і зрозумілими цілому світу, але вона не є вичерпною. Тепер Китай якось урізноманітнив свої зусилля. Але, пане Юрію, знову я повертаюся до ваших висновків і повертаю вам слово. Отже, Китай намагається заманити Україну у певну пастку. В чому пастка полягає?
Я поясню, чому це я назву її пасткою. Подивіться, в Джидді всі підтвердили дуже важливу річ. Про територіальну цілісність України. Відповідно до статуту Уставу ООН, України всі поважають, всі сорок країн поважають нашу територіальну цілісність. Далі говорять про те, що треба припинити вогонь, тобто зупинитись там, де є, сідати за стіл перемовин і починати розмовляти Росії і Україні на тему миру. Ну в цьому, власне, і полягає пастка, тому що українська формула миру передбачає, що ми ем, е, вимагаємо від Російської Федерації повного виведення військ, а тоді посадки за стіл перемовин. І от сьогодні Китай намагається, в тому числі і в Джидді, в тому числі і такими заявами, і підвищеним інтересом до нашої зовнішньополітичної активності, намагається нас затягнути, власне, в цей перемовний процес, відкинувши оце питання повного виведення військ Російської Федерації, що, в принципі, Росії треба. Подивіться, от на... Давайте уявимо собі, що в Кремлі відправляють делегацію на перемовини з Україною. Вони не мають права обговорювати одне питання. А питання територіальної цілісності Російської Федерації. А згідно Конституції, Крим, Донецька, Луганська, Запорізька і Херсонська області є територією Російської Федерації.
Угу.
З яким питанням приїде російська делегація до, на ці перемовини? Що ми там маємо?
Угу.
От для, з точки зору України, що війни не буде, війни, ну вибачте, війни могло б і не бути, ми могли б двадцять четвертого лютого руки підняти і сказати, здаємося, беріть скільки треба.
Угу. Угу.
І у нас залишились люди живими, інфраструктура там і так далі, і так далі. Ні, ми пішли на це. І, власне, я, наприклад, зараз не бачу взагалі історію про мирні перемовини, ну, принаймні, це ідіотизм.
Угу. Угу. Пане Юрію, тоді, якщо можна, я додам зараз іще одну обставину. Вона не про ці дипломатичні а, формулювання, вона навіть не напряму про вказування на необхідність перемовин, вона про Іншу історію, але яка показує співпрацю. Отже, після спільних маневрів російських і китайських військових кораблів біля узбережжя Аляски Міністерство оборони США посилило пильність і готове діяти відповідним чином. Про це інформує речник Пентагону генерал Патрік Райдер. Далі цитую його пряму мову. «Я думаю, нікого не здивує те, що Китай і Росія продовжують шукати шляхи для військової взаємодії. Ми продовжимо стежити за цією ситуацією та будемо діяти належним чином». Та так Райдер відповів на запитання щодо спільних маневрів російських і китайських військових кораблів неподалік Алеутських островів, які належать США. Генерал зазначив, що кораблі Російської Федерації і Китаю діяли в міжнародних водах, що є цілком правомірним. Проте, за його словами, американське командування НОРАД і Нордком відстежували їхню присутність. Пане Юрію?
Да.
Пане Юрію, скажіть, будь ласка, а ось тут е, разом, не разом, оце просто якісь заплановані давно навчання, і вони мали відбуватися, чи це одночасно фактично із візитом в Джидду, що ніби от ми готові навіть без Росії говорити, тут Китай показує, що з Росією корабель в корабель, плече в плече вони проводять військові навчання.
Та слухайте, російські бляшанки, які там біля китайських кораблів плавали, це така демонстрація того, що в разі війни Китаю зі Сполученими Штатами Америки російський флот буде діяти узгоджено з китайським флотом. Ну це ж ерунда, ну це не демонстрація насправді якихось погроз Сполученим Штатам Америки. Ну, <clears throat> вибачте, таких навчань проводиться маса. Різноманітних навчань проводиться маса. Сполучені Штати Америки нещодавно з японцями проводили такі навчання. Японія заявила про зближення з НАТО. Ну, звісно, їх вороги будуть реагувати. Насправді Китай, роблячи заяви, ну такі, як ми, такі обережно оптимістично проукраїнські, насправді треба дивитися, хто сьогодні є лідером, хедлайнером процесу заміщення всіх оцих проблем з санкціями. Хто замістив повністю для російської економіки всі обмеження Заходу? Китай. Звісно, не своїми руками, звісно, там руками Казахстану, Киргизстану, якому Пекін Астані пообіцяв повну підтримку, компенсації в разі чого там і так далі, і так далі, і так далі. Але насправді співробітництво Російської Федерації і Китаю є дуже тісним, і Китай дуже допомагає Російській Федерації в цій війні.
Угу.
Якщо б Китай сьогодні приєднався до санкцій Західного світу, війна з Російською, взагалі війна ця завершилась, ну я думаю, протягом чотирьох-п'яти місяців.
Угу.
Просто б завершилась. Тому що, власне, були б такі обмеження, ну, що вже б стиралок доставати не було б що, бо стиралки б не везли.
Угу.
А зараз вони погрались там в стиралки і з них витягували чіпи. Ну так сьогодні Китай все це везе, товари подвійного призначення через країни Центральної Азії. Ну, ще, звісно, треба Іран забрати, і все було, і точно через чотири місяці війна закінчилася. Тому що росіяни вже самі не здатні е, от, ту, те, те озброєння, яке їм конче потрібно, а ми з вами виходимо зараз на е, таку війну, ну принаймні так військові говорять, що все вирішить кількість дронів в кінцевому підсумку.
Угу.
На полі бою я маю на увазі. Хто от зараз зуміє зіграти в цю гру. Тому е, говорити про те, що Китай тут заявляє одні речі, ну він завжди обережно дипломатичний. Ну, дивіться, в ООН як вони голосують? Весь час нейтрально, не, не, не за, не проти, не за, не проти.
Угу.
Але тихо роблять свою роботу і, в принципі, росіянам допомагають. Я вам більше скажу, коли розміщували в Білорусі ядерну зброю, куди поїхав перед тим, як розміщувати, куди поїхав Лукашенко? Не тільки двадцять разів в Москву, а ще й поїхав в Пекін отримати ярлик і дозвіл на те, щоб Росія розмістила там тактичну ядерну зброю. Тобто рівень співробітництва і узгодження, він є досить високий.
Угу. А яка ж тоді перспектива, якою бачите її ви?
Ой, ви знаєте, ви від мене хочете почути, що війна закінчиться за два-три тижні чи через один рік, чи ми війдемо влітку в Крим?
Дуже коротко, буквально хвилинка.
Ну, послухайте, хто міг там в кінці травня передбачати, що саме так закінчиться Вільнюський саміт, що навчання наших пілотів так і не почнеться, вже серпень добігає, ну ладно, не кінця, середини, вже ми, ми десь посередині серпня. Розмови йшли, що липень, потім серпень, що літаки прийдуть еф шістнадцять в вересні, потім заявили, що на початку наступного року, але ті літаки, які збирались нам передавати, продали в якусь іншу країну, граючи в дипломатичні речі. Це ж невдячна така справа робити прогнози, розуміючи, що ситуація може кардинально мінятись щодня.
Угу.
Ми ж, ми ж з вами прекрасно розуміємо, що загострення в Чорному морі, от зараз ми основний акцент робимо на суходольну війну, А загострення в Чорному морі може призвести до нового витка і нової якості війни, що в неї втягнеться ще хтось. Тому що насправді, ви подивіться, в Джиду поїхали, про що говорять?
Угу.
Мир, мир, там перемовини, хорошо, декларація, та наша нам та декларація, верніть зернову угоду.
Угу.
Приїхали африканці в, в Росію, два дні Путін розказував про нацистів, фашистів, що ми там не дотримались миру, там і так далі, так далі.
Угу.
Чим це закінчилось? Президент ПАР виходить, каже, верніть нам зернову угоду. Тому зараз насправді це там...
Пане Юрію, от тут мені доведеться вас уже зупиняти, але думка дуже чітка, зрозуміла і є про що подумати а далі, поміркувати нашим глядачам. Спасибі за сьогоднішню розмову. Політтехнолог Юрій Подорожній був на прямому зв'язку зі студією Апостроф T V.
Дякую.